Нам комфортно у польоті, з дідусем у зорельоті. Узяли ще й пса Бровка, от команда в нас яка. Командир у нас дідусь, я всього у нього вчусь. Ось зворотний відлік зліт, починається політ. На борту є дивовижа, це космічна справжня їжа, і вона у дідуся найсмачніша геть уся. Ми її у зорельоті всю з'їдаємо в польоті. Навіть пес усе з'їда, як не стачить, не біда. Є у нас один секрет, кілька знаємо планет. Пречудових, пресмачних, підзаправимось на них. Ми нарощуємо м'язи, сильними стаєм одразу. Мають знати всі пірати, нас не варто зачіпати. З дідусем ми ого-го, дідуся люблю свого.
Книги — безцінний скарб. Книжковий світ — то особливий світ, він як магніт притягує до себе. Коли читати вмієш з юних літ, для тебе книга — це безкрає небо. Вона дає від Всесвіту ключі й те, без чого людиною не бути. Читати удень, читай уночі, щоб світ цей незбагнений осягнути. Життєве невичерпне джерело, твоя розрада в пору лихоліття. Ти знатимеш про все, що вже було, і навіть те, що буде в цьому світі. Дарує книга летуче відчуття, і з нею виростають з тебе крила. Ти з нею відчуваєш смак життя й долаєш перешкоди, маєш силу. Книжковий світ — то особливий світ і безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Ці степи, це небо, ці ліси, все так гарно, чисто, незрадливо, все як є, дорога, явори, все моє, це зветься Україна.
Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Лисичина порада. Одного разу, пасучи в степу отару, старий вівчар ліг спочити та й задрімав. А прокинувшись, побачив, що степ охопила пожежа. Завернув він свою отару та й погнав геть від небезпечного місця. Оминаючи охоплений полум'ям пагорб, він раптом почув голосне сичання. Бачить, а в полум'ї б'ється, звивається чимала змія. Зглянувся вівчар над нею, прив'язав до своєї гирлики торбинку і простягнув у полум'я. Змія спритно заповзла в торбинку, вівчар підтягнув її до себе, а та, щойно вилізши, кинулася на вівчаря і вмить обвила йому ногу.
Жили собі колись дід та баба. Була баба надто говірка, тільки щось трапиться вдома, все село знає. Якось, ідучи на риболовлю, він знайшов у лісі скарб і роздумував, як би непомітно принести його додому, бо, як дізнається його балакуча дружина, негайно роздзвонить іншим. Тож вирішив дід схитрувати, пішов по здобич і поміняв її місцями. В ятір посадив глухаря, а в клітку щуку. Повернувся додому та й каже бабі: "Я знайшов у лісі рідкісний скарб, завтра підемо, принесемо додому чимало грошей". "Та невже знайшов скарб?" – вигукнула дружина.
Молодий лісник побудував у лісі велику кам'яну хату, посадив дуба під вікном. Минали роки, виростали у лісника діти, розростався дубок. Старів лісник. І ось через багато літ, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що закрив вікно, стало темно в кімнаті, а в ній жила красуня, лісникова внучка. "Зрубайте дуба, дідусю", – просить внучка, темно в кімнаті. "Завтра вранці почнемо", – відповів дідусь. Настав ранок, покликав дідусь трьох синів і дев'ятьох внуків, покликав внучку красуню і сказав: "Будемо хату переносити в інше місце". І пішов з лопатою копати рівчак під фундамент. За ним пішли три сини, дев'ять внуків і красуня внучка.
Який кущ наймиліший для серця українця? Народ на це відповів так: нема цвітку на всім світку, як на тій калинці. По всіх українських селах цвітуть калинові кущі. Звідки взялася калина? Розповідають, що колись напали на українське село вороги. Дівчина-красуня, яку схопили бусурмани, вирвалася і почала тікати. Але раптом розірвалося її червоне намисто і розсипалися по землі яскраві намистинки, з яких через деякий час і повиростали калинові кущі.
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесла конвалію у високую залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панночко, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, й колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, як квіточку зів'ялу, залишить байдуже.
Час летить, він відлітає, а летить в далеку путь. Куди ж він мчить, ніхто не знає. Тяжко всіх і все забуть, а в світі всякого буває. Хоча й не в цьому суть. Повернутись він не спів, часу вже немає. Він як вода, побіг, скипів, теплі спогади в голові майнуть. Час помалу та й стікає, роки, як краплі, проминуть. Дорослі кажуть, що чудес немає. Проте де ж ви бачили, що час літає?